Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні розбір і збір сучкоріза від компанії Felco під номером двісті двадцять один сімдесят. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі дозволяють нам рости та створювати ще більше корисного відео. Ну і нагадую, для усіх підписників нашого каналу за промокодом двадцять двадцять п'ять існує п'ятивідсоткова знижка. Перш за все, щоб його розібрати, беремо ключик під номером вісім і відпускаємо гвинт фіксатора осьового. Так, знімаємо його, розкриваємо сучкоріз і ключиком дванадцять відпускаємо гайку. Викручуємо гайку руками без жодних проблем далі. Так, роз'єднуємо сучкоріз, знімаємо осьовий. В осьовому бачимо, що типово для Felco в цій частинці є такий приямок, прослаблення для того, щоб там зберігалась змазка, коли сучкоріз працює, коли ми його змащуємо. Так само новий сучкоріз ми відкрили, бачимо ось тут теж приямок такий, в якому знаходиться мастило густе, тобто якісні вироби мають містити ось такі місця, де у вузлах тертя є певні пази, певні е- отвори часом, певні такі от е- порожнини, в яких набивається змазка, і ця змазка потім значно довше служить, ніж е, якби цього не було. Ось для того, щоб обслужити сучкоріз, його нагострити, цього цілком достатньо. Якщо ми хочемо зняти лезо або контрлезо, нам необхідно взяти ключ під номером чотири, шестигранник, четвертий розмір, і викрутити ось ці два гвинти. Притримуємо гайку і розкручуємо гвинт. Виймаємо гвинт. Тут гвинт без фіксатору різьби, тому що гайка, відповідно, в яку він закручується, містить в собі фіксатор, пластиковий фіксатор. Відкручуємо другий гвинт. Якщо гвинт не викручується, а от прокручується, як в даному випадку в мене, необхідно зафіксувати гайку ключиком під номером вісім, той самий ключ, що і використовується для розкручування гвинта осьового фіксатора. Ну, знімаємо контрлезо. Як бачите, хвостовик дуже довгий, потужний. Амортизатор кріпиться до цього корпусу амортизатора, просто вдягаючись ось таким чином. А сам амортизатор можна витягнути. Зараз ми це зробимо ножем. Якщо необхідно замінити амортизатор, ми його ось таким чином піддіваємо акуратно ножем.
І витягуємо з корпусу. Ось, амортизатор в цього сучкоріза є посилений, він має міцнішу гуму, твердішу гуму і має всередині чотири ребра отаких хрестоподібних. Ну, або два хрестоподібних, або чотири секторні ребра жорсткості. Все, якщо необхідно замінити ручку, ось вона, її можна окремо придбати, окремо можна придбати ось цю детальку, окремо можна придбати цю. І от кожну з цих деталей можна просто окремо придбати. І ще цікаво, це ось оцей профіль, саме профіль руків'я, який Felco розробили останнє десятиліття. Ніби він прямокутний, але в чотирьох вершинах прямокутника, так, є ось додаткові ребра. І ці площини, вони є вигнуті, опуклі. Ми збираємо сучкоріз в зворотньому порядку. Зверніть увагу, що заново зібраний сучкоріз має ходити дещо туго. Тому краще трошечки підтягнути осьовий. Затягуємо. І в кінці, найзручніше це робити в кінці, коли сучкоріз зібраний, ставимо амортизатор. Ми його просто ось так вирівнюємо. Зараз це зроблю. О. Ми його ось так наживляємо, а потім, щоб поставити його на місце, просто втискаємо. Все. Сучкоріз готовий до роботи. Придбати сучкорізи Felco, змінні деталі до них ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!